Вітаю сьогодні, 29 листопада, 2024 року. Михайло Подоляк на зв'язку. Радний голови офісу президента. Пане Михайло. Вітаю вас. Вітаю, вітаю одразу. Попрошу глядачів підписатися на YouTube канал пана Подоляка, на мій канал, і поставити лайк під цим відео прямо зараз, пане Михайло. Російський диктатор Путін заявив, що центри ухвалення рішень в Києві можуть стати цілею для нової ракети Арішнік, якою Росія атакувала Дніпро 21 листопада. Сказав він про це під час саміту ОДКБ. В жодному разі не хочеться нагнітати жодної паніки. Тим не менше, інформацію, яку треба опрацьовувати з нею, треба і треба розуміти, що є головним резоном таких заяв. Головним резоном є реалізація своєї свого страху. Він боїться, він боїться, що перенес перенесення війни на територію Росії буде суттєво впливати на перебіг подальших подій, але тут головне інше, де він зробив ці заяви? Ну тобто, він публічно в іншій країні в присутності інших очільників держав. Говорить про те, що буде вчиняти масові злочині злочини воєнного характеру по на території України. Ну тобто він легітимізує вбивства і говорить про те, що я сижу тут напроти вас. Я масовий військовий злочинець і жодної реакції відповідної від інших очільників інших держав. Вони мали попередити Путіна. Це не треба робити на цьому майданчику. Ми не хочемо бути співучасниками того, про що ви говорите. Це дуже важливо. Це юридично треба зафіксувати. Було бажано, щоб наше міністерство воно це робить. Міністерство е -е, закордонних справ це зафіксувало, і так далі. Тому що ще раз він це зробив в іншій країні. Він сказав про те, що буде вчиняти ще раз масований злочин проти цивільного населення, тобто буде бити по цивільному населенню, свідомо. Він про це ж говорить. Да. Тому, що, тому що центри прийняття рішень це якась ефмемерна фікція, про яку вони там щось говорять. Ні, вони говорять про те, що будуть бити по великим містам, і вони це роблять на, в інших країнах. Це дуже важливий параметр. Третя складова. Ну, ми ж розуміємо, чому ці заяви з'явилися сьогодні, коли ми бачимо перелам в рішеннях наших партнерів. Вони все ж таки зрозуміли, що ця війна не має ніяких компромісних рішень. Ну я так вважаю, що вони це зрозуміли. Може ще не до кінця ще треба дотискати, допрацьовувати, але вони зрозуміли, що в цій війні немає ніяких компромісів. Що Росія це є країною неадекватною, вона не вийде з війни незалежно від того, що ви їй віддасте. Навпаки, ви її пристимулюєте, вона буде продовжувати експансію далі в різних напрямках. І безумовно Путін усвідомлює, що якщо наші західні партнери не просто скажуть так, робіть там з Росією все, що вважаєте за потрібне, а нададуть нарешті допроговорений інструмент в повному обсязі, по-перше, системи ПРО, по-друге, дальнобійні ракети, то тоді це буде знову ж таки зовсім інакше виглядати в цій війні, і остаточно Росія втратить оцей ореол, що ми є потужна мілітарна держава. І нарешті, якщо ми перейдемо до вже відповідно конкретики про Арішнік, да ми вже з вами це обговорювали. Немає ніяких нових міжконтинентальних балістичних ракет. Це старі ракети, ще радянського зразку, кедр і рубеж, які вони використовують. Але є один нюанс: от коли він говорить, що використати, наприклад, там декілька ракет, і вони будуть по потужності дорівнювати ядерному заряду. Це фікція ця людина. Вона є. Ну ми вже про інтелекти її говорили. Дивіться для того, щоб забезпечити стандартний ядерний малої там потужності. Удар потрібно об'єднати одночасно одному Могумент удар 400-500 оцих ракет. Чому? Тому що ну треба ж вважати, скільки кілотон вони несуть на собі, якщо це звичайна вибухівка. ну Треба це рахувати. Людина математику не знає. Він взагалі нічого не розуміє. Він взагалі не розуміє ні в фізиці, ні в математиці, говорить оцю маячню свою і так далі. Але це саме пропагандистські заяви. І він говорить так само про те, що це не збиваємо ми ракети і так далі. Питання в тому, що треба добудувати систему. Про про що президент України неодноразово вже казав і звертався до партнерів. Дивіться, це ж питання не тільки Петріотів, це питання комбінованого захисту неба з урахуванням тих типів ракет, які Росія використовує. Ми ж розуміємо, які ракети вона використовує, і для цього потрібно донаситити нашу систему різного роду, скажімо, системи протиракетної оборони і малої дальності, і середньої і великої дальності. До донаситити це все авіаційним компонентам і так далі. донаситити це все проти ракетами. Оце головне сьогодні. Головне, знаєте що? Я взагалі вважаю, що ці заяви Путіна це продовження тестування системи так званої глобальної відповіді. Чи буде глобальна відповідь на все, що продукує Російська Федерація з мілітарної точки зору? Тому що дивіться ракетні обстріли критичної інфраструктури є відповідь належна? Ні, Нафту купляють досі російську Так. Є відповідь на присутність іноземного контингенту на території Європи? Ні, купляють російську нафту, збільшують покупку російської нафти. Є відповідь на використання міжконтиненталки вже по цивільному населенню. Ні, і тому чому Путіну треба зупинятись і не продовжувати ескалювати? Це коли хтось виходить на екс-канцлерів і говорить: ні, це ж якщо ми будемо там допомагати е, Україні захищатись, то це ескалація. А, а, а Путін це ескалація? Ні, ні, ні. Він просто трошки більше вб'є зараз, але це деескалація. От він вб'є більше, це деескалація. А коли ти хочеш захистити цивільне життя, це ескалація. Ви розумієте абсурдність цього? І ніхто ну там, мій улюбленець Ройцхаймер, Пол з більду він говорить: треба було б все ж таки інакше коментувати, що відбувається між Німеччиною і Росією. Але між тим ще раз зафіксуємо. Немає глобальної правильної відповіді на дії Путіна, тому він буде продовжувати наполегливо говорити про те, що буде вбивати більше, більше, більше. А відповідь яка має бути всього два напрямки: перше, ми тільки що проговорили, суттєве пришвидшення нарощування військових постачань Україні, навіть в рамках домовленостей. швидко, але все, що про що домовились, і друге ну хотілось би ембарго взагалі. Торгівельне з Російською Федерацією, тому що дивіться, як тільки Газпромбанк обнулили, ви ж бачите, яка паніка? Але, хоча б обнулення деяких економічних напрямків, перш за все безумовно сировинних напрямків, на яких Росія заробляє ну просто неймовірні кошти, досі в тому числі в Європі. Пане Михайле, щодо ракет, які нам передають наші західні партнери, вибачте, зокрема Велика Британія, Франція та Сполучені Штати, е, окрім дозволів бити територію Російської Федерації чи достатня кількість ракет? Я не прошу назвати точну кількість, тим не менше. Я пам'ятаю заяви пана президента ще декілька місяців тому, коли Володимир Санчко говорив, що недостатньо дозволу, то потрібно ще й самі ракети мати. І друге питання щодо ракет це умови в використання, чи є окреслений список. Об'єктів, по яким ми можемо бити, чи навпаки, є Red Flags об'єкти, по яким ми не можемо бити, дочекаємось. Тому що кількість має значення. Почекаємо і подивимося. Якщо ви побачите масштабовані удари, тоді будете розуміти, яку кількість передали чи не передали в Україні, тому що ви абсолютно праві. Логіка немалима. Дозволи самі по собі нічого не вирішують. У вас, якщо буде 10 ракет, є у вас дозвіл, немає дозвіл. Це не буде мати ніякого значення, тому що знищити там один об'єкт. А ви ж розумієте, одна ракета не обов'язково вцілить точно і знищить цей об'єкт, тобто треба використовувати декілька ракет і так далі, і це по кожному об'єкту об'єкту А враховуючи, що вся все прикордоння Росії це мілітарний об'єкт, один цілий мілітарний, я навіть так вже скажу, тому що там не тільки військове виробництво там вся логістика заточена на е пересилання ресурсу о, в Україну для того, щоб вбивати українців. Тобто, ми можемо вважати усі ці Курська, Брянська, Ростовська е області, Білгородська області, Краснодарський край, все це можемо вважати єдиною мілітарною е зоною, е і безумовно там купа об'єктів. Сотні об'єктів, які мають бути знищені, це не тільки військові ще раз підкасів, це інфраструктурні об'єкти, логістичні об'єкти, перш за все, через які йде транспортування цього військового мілітарного ресурсу. І тому побачимо: якщо ми побачимо масовані удари, і будемо бачити, що горить там не одне два підприємства на цій території, а горить там принаймні щоночі по 10-15, Ну тоді будемо казати, так все наші партнери чітко розуміють, що кількість має значення в цій війні. Це перше щодо об'єктів. Тут це просто, ну безумовно, цивільні об'єкти не під ударами. Безумовно про це окремо проговорюється. Безумовно, наші партнери розуміють, що Україна буде знищувати, Розуміють, що Україна буде знищувати виключно військову інфраструктуру. Чому ну її багато? Ну тобто, нам вистачить військової інфраструктури, військово-логістичної інфраструктури для ураження. Тобто, тут не треба навіть там редфлаги, як е, червоні пропорції виставляти. Да? Тут все буде зрозуміло і так. Ні, якщо наприклад це дзеркальна відповідь, і наскільки ймовірні дзеркальні удари по об'єктам енергоінфраструктури Росії. Не анонсуємо, пане Васили, не анонсуємо удари, які буде Україні знімає ще раз. Це ж питання. Я тут просто анекдотично да пер, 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 про, проговорюю з вами. О, Дивіться, зеркально Україна все робить в рамках міжнародного права. Я хочу наголосити на цьому. Тобто, ми чітко розуміємо, що ми робимо, куди ми б'ємо, і це все юридично є коректною дією. Це да, ускладнення і це, важко, це ускладні але... на, на введенні війни, тому що коли да, ми складно, ну... на жаль, це ускладнює, але Україна дотримується міжнародного права, правил ведення війни. Юридично коректно, це всі, всі відзначають, на відміну від е, Росії. Я просто про б, б, про анекдотичність розкажу. Дивіться, uh -huh. пам'ятаємо, да коли ми так е, обговорювали в Катарі таємно домовились не бити взаємно по енергетиці. І це mm. на повному серйозі говорили різні західні yeah. медіа, та це вже факт, і так далі. Ми бачимо, що робить Російська Федерація. Ми тоді що говорили? Ну я я, я тоді от, так само по всім іншим напрямкам. Я казав, ну слухайте. Ну будь ласка, ну логіка цієї війни зовсім інша. Російська Федерація має всього два інструменти ведення цієї війни. Перше це місні штурми плюс каби по лінії фронту. Якщо ми там би закрили, побачили б, що і там немає нічого в Росії. Друге це ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України. Вона не відмовиться від жодного з цих інструментів, тому що інших немає, і вона буде швидко програвати. І на навіщо ви в цю маячню говорите? І так само в даному випадку є а, одне правило війни. Ви маєте дотримуватись цих правил, ну які прописані в міжнародному праві. Але mm -hmm. ви маєте розуміти, що треба знищувати військову інфраструктуру. Це є легітимними е цілями для України при веденні оборонної війни. А що таке логістична інфраструктура? Це якраз такі транспортні е вертикалі, це якраз такі енергетичні вертикалі, які дозволяють Росії все це вести на територію mm -hmm. е України. Але ще раз, ми ведемо війну. Я тут і президент про це неодноразово, і наші партнери це роблять виключно в рамках міжнародного права, і все легітимізовано в наших діях. Логістично, якщо говорити про логістику, якщо говорити, чи є законною ціллю? Так званий Керченський міст та він не те, що законно незаконно його не існує. Ну тут можна взагалі не обговорювати. Я Бо маю на увазі, що його фактично не буде існувати, оскільки ракети на ну це вже питання. Є. Дивіться, я це точно анонсувати не буду. Це питання до військових. Вони дивляться з точки зору. А... Скажімо так, потрібно, не потрібно, коли потрібно, і так далі. Mm -hmm. Вони це mm -hmm. самі всесовую, і прокоментують. Але давайте я щодо було б зрозуміло: все, що на окупованих територіях це взагалі не обговорюється. Це все цілі, там немає нічого легітимного в Росії, і на окупованій території в 2014 році, в тому числі в Криму, в тому числі немає ніякого юридичного об'єкту. Під назвою Керченський міст немає. Це фікція, це незаконна будівля, яка не має ніякого юридичного статусу. Тому чи ви її знищите, чи ви її не знищите, Це ж питання тільки нашої волі на сьогоднішній день. Чи скажімо так, військової потреби в даному випадку треба саме сьогодні, чи треба це завтра? Але те, що цей об'єкт не існує юридично, це ж факт. Ви згадали удари по нашій енергоінфраструктурі і деяких груп сьогодні дуже складний день відключення до 11 годин на добу. Які перспективи? Ну, перспективи такі, як і завжди, треба швидко а, встановлювати, ну проводити ремонтні роботи, що зараз і роблять всі а, дотичні до енергетичної інфраструктури. Треба знову ж таки збільшувати системи динамічного захисту, ну тобто додавати систем протиракетної оборони, тому що Росія ж продовжує да? вона ж накопичувала ресурсами саме для того, щоб бити зимою, щоб загеноцидити якомога більше. Ну тобто, створити тяжкі умови проживання для цивільного населення. Це ж очевидні речі. А, я думаю, що що ну ми ж вже проходили через це. Через певний час побачимо, будуть офіційні коментарі від відповідної галузевої регуляторів, від перш за все, міністерства енергетики, від пана Галущенко. Я думаю, що вони дадуть чітку інформацію. Давайте менше експертиз від неурядових організацій, які точно розуміються, що тут з енергетикою відбувається. Давайте дочекаємося офіціальних релізів релізів, і тоді будемо з вами розуміти, що нас чекає далі. Але Україна робить все, що дивіться, от Україна свою частину роботи максимально робить, да, тобто ремонтні mm -hmm. роботи, тобто Пошук додаткових обсягів електроенергії в наших партнерів, фізичний захист. Ну Зрозуміло, що якщо там шість ракет в один об'єкт летять, то фізичний захист Ну є проблема да і так далі. Який би тут не був захист, це ж все на відкритому просторі розташовано. Мається на увазі ті ж підстанції розподільчі і так далі, і тому подібне. Але динамічний захист. Пам'ятаємо Вашингтонський саміт НАТО. Ну пам'ятаємо ж, да там же говорилось про суттєве збільшення систем Петріот в Україні. Ну на жаль, знову ж ми повертаємось до того. На жаль, проговорили, зафіксували багато. Поговорили, сказали так: 6-7 систем додамо додатково, збільшимо потужність української протиракетної системи. А це ж якраз важливо. Вони ж якраз і працюють проти балістики, а балістика, дивіться, комбінована атака ракетна, крилаті ракети, дрони відволікаючи, mm -hmm. перевантажують дефіцитно про. А після цього вже працюють балістичні чи надзвукові ракети саме по одній цілі. Тобто 5-6 ракет може заходити на одну ціль. Це ж зрозуміла тактика Російської Федерації. І якраз оцих петріотів не вистачає просто для того, щоб працювати по балістиці. По балістиці саме не по крилатим ракетам, а по балістиці. Ну хотілося б, щоб партнери е, оцю. Колективну довгу дискусію, все ж таки трошки призупинили і почали mm. логістичні дії робити швидше. Ну да, від розмов до справи. Пане Михайло. Але ж нещодавно ми отримали від Нідерландів три системи. Петріот чи можемо ми говорити, що ну, скільки ми ще і від кого очікуємо? А, можемо говорити. Очікуємо ще, хоча б ну і на мій погляд, ще, хоча б 5-6 систем, має бути для того, щоб ну більш-менш точно захистити ключові а, елементи енергетичної інфраструктури України. Ну, тобто закрити небо да? ну тобто і навіть захистити паралельно з енергетичною інфраструктурою, частково закрити е, міста. Ну тому що ж ми бачимо, що Путін говорить про те, що буде вбивати цивільне населення. Ще раз треба зафіксуйте, будь ласка, оці прізвища людей, в колі яких Путін говорить про те, що буде, буде вчиняти масовані вбивства цивільного населення в Україні. Ну тобто важливо, це тому що це юридично. Є вже свідки, свідки, коли людина каже: Я хочу зумисно, я говорю вам про те, що буду вбивати отаку кількість людей. Оці всі люди були присутні, вони легітимізували його заяви. Ну тобто, вони є вже так. свідками і треба зафіксувати всі ці прізвища. Я розумію, що сьогодні це має таке собі значення, але після того як будуть процеси, а я не сумніваюсь, в тому що будуть процеси. Ну, треба буде послухати. А чому вони дозволили, наприклад, на своїй території а, говорити про наміри вбивати масово вбивати людей в іншій країні? Дякую. Шановні глядачі, ще раз попрошу вас натиснути лайк, подобається прямо зараз, щоб нас не було якомога більше. Президент України підписав закон про підвищення податків. Деякі ЗМІ назвали цей документ історичним. Пане Михайле, що на вашу думку в ньому історичного, і чи дійсно була гостра потреба на цей крок? Да, в нас є. Давайте почнемо з другого. Була гостра потреба, тому що в нас є певні дефіцити. Ми ж розуміємо, що економіка сьогодні не працює в тому вигляді, як було б хотілось, і як вона мала працювати без війни, як такої. Ми маємо фінансувати свої сили оборони і безпеки. Ви ж розумієте, виключно з національного безпеку, з урахуванням того, що війна довга, що велика кількість людей приймає безпосередню участь у війні. А це виплати перш за все, зарплата військовослужбовцям, соціальні гарантії. і Так далі, але це все йде виключно. Ще раз виключно з національного бюджету, який є дефіцитним. На жаль, є дефіцитним. Ну тобто, там є певні проблеми з економікою. Ну зрозуміло, да, тому що велика частина території в зоні ведення бойових дій а це економічно розвинені регіони, були України. Вони генерували ну достатньо ресурсу, достатньо, скажімо, так, оподаткованого ресурсу для нашого бюджету. Дивіться, наші партнери надають соці... надають нам фінансову допомогу для соціального. Ніх програм, тобто для того, щоб можна було профінансувати там бюджетні е, видатки на там вчителів, лікарів, ну на ямана соціальні програми, але вони точно не видають гроші, які мають іти на фінансування сил безпеки і оборони. Ще раз це ми маємо покривати виключно за свій рахунок. І ще раз е, враховуючи, що збільшується ну велика війна, да багато людей навколо цієї війни приймають участь в у війні, приймають участь і таким чином збільшується кількість необхідних виплат. Це зрозуміло. Держава шукає інструменти. Дивіться, є інструменти, скажімо так, внутрішньої державної позики, ну тобто, ВДП. Це там додає до необхідності. Там там треба, наприклад, отримати 500 мільярдів додаткових гривень для фінансування сил безпеки і оборони. У мільярдів це ОВДП, а не по збільшення податків. Збільшення податків в цьому році, наприклад, дасть додатково там 20 мільярдів. Додатково в наступному дасть там додатково 140 мільярдів гривень. Але знову ж таки, всі ці гривні, всі ці кошти чітко йдуть на виплати соціальні виплати саме військовослужбовцям. Mm -hmm. Треба це розуміти. Немає де ці кошти взяти. Тому що є додаткові ще можливості фінансувати інвестиційні проекти в, в мілітарному виробництві. Туди так само треба десь шукати кошти. Знову ж таки, тут можна ще з партнерами про щось говорити. А от фінансування армії, фінансування збройних сил України йде виключно з бюджету, дякую. Крокуємо далі. Адміністрація президента США Джо Байдена закликала українську владу швидко збільшити чисельність армії, призвавши більше людей з зміц... змінивши свої закони про мобілізацію щодо. Дозволити призов до війська чоловіків віком з 18 років. Про це повідомляє низка іноземних медіа з посиланням на спілкування з чиновниками Білого Дому 27 листопада. Зокрема, Сішетет прес повідомляє пане Михайле. Чи дійсно такий був сигнал з білого дому, і якою була наша відповідь в анонімних джерелах? Завжди є все сигнали. Вони все знають і все розуміють. Але давайте тут логічно, що з нашого, з нашого боку відбувається? Президент же чітко зафіксував. Є конкретний призовний вік. Все, працюємо в рамках цього. Питання ж е, сьогодні. Давайте вже відверто говорити. Питання ж сьогодні е, зрозуміло. Є дефіцит людей. Зрозуміло все і так далі, але ж питання в чому. Якщо в тебе не вистачає зброї, відповідно о, дивіться, ви не можете воювати проти орди, проти величезної купи людей, які також мають там певні дефіцитні ресурси, але які життя яких 0,20 мінус там сотих варто, ну ви не можете воювати кількістю проти кількості стрілецької зброї. Ну це ж нонсенс маячня. Про що говорить президент України? Він чітко говорить дивіться. Ми ж зрозуміємо, вже з виходячи з досвіду цієї війни, що високотехнологічна західна зброя набагато більш ефективніша, ніж все, що є в Росії. Розуміємо. Друге, ми розуміємо, що якщо математично цієї зброї буде достатньо, то тоді все буде виглядати по лінії фронту набагато набагато інакше. Чому тому, що на дальному підступі ти будеш все це знищувати? Ну і тоді зрозуміло, що потрібно перше цієї зброї десь отримати. І було бажано, щоб партнери просто свою частину домовленості виконали. Там вже є домовленості, вже. Погоджено, скільки якої зброї виконали ця зброя в нас, плюс партнери виконали частину своєї домовленості по тренінгу навчанню користуватися цією зброєю. Це друге, і тоді кількість буде мати інше значення. Тоді буде мати значення кількість людей, які є підготовленими для використання високотехнологічної зброї, і кількість людей має залежати від обсягу цієї зброї. Отак От має бути логістика війни. Ну просто сказати: дивіться, візьміть ще пацанів. Дайте їм стрілецьку зброю, посадіть mm -hmm. їх в окопи, і хай вони воюють. Ну це ж нонсенс, тому що на них будуть кидати каби. А щоб каби прибирати, треба знищувати е, тактичну авіацію Росії. А для цього треба мати не 15 літаків F-16, а 150. Для цього треба мати не три петріота по лінії фронту. А треба мати ще додаткову систему фронтової. Протиракетної оборони малої і середньої дальності, які будуть захищати радіолокаціонку цих петріотів, і так далі. Якщо люди думають, що поставили в Харкові, наприклад, один Петріот, і він вирішить завдання захисту Харкова від бомбардування. Керованими авіаційними бомбами він тоді не розуміє, що таке війна справжня, тому що Петріот сам по собі він буде знищений. миттєво ну мається на увазі, тому що радіолокаціонку, то треба підсунути буде ближче для того, щоб оцінити, коли там піднімається літак, який буде кидати на відстань 75-90 кілометрів цей же кап. Але в цей момент він ракетою знищить радіолокаціонку Петріот. А для того, щоб цього не відбулося, треба туди додатково ще поставити проти ракетку малої дальності. От було б бажано, щоб партнери про це думали. Ну щоб вони нарешті отримали об'єктивний аналіз війни, подивились, як там працюють ті чи інші синхронізовані види зброї. А після цього починали давати поради. Ви, будь ласка, посадіть ще додатково в окопи. Ще раз підкреслюю, з автоматами. З стрілецькою зброєю додатково людей, і в мене тоді питання виникає: які завдання мають вирішити люди зі стрілецькою зброєю, коли проти них буде там тисяча танків, яку яке завдання вони мають вирішити? Тому що ці тисячу танків можна знищити за багато на, на інші відстані, використовуючи реактивні системи залпового вогню не в кількості знову ж таки 100 а в кількості тисяча. Ну це ж очевидні речі, і тому. Треба менше порад, тому що в Україні ну тут ну більш-менш все зрозуміло, а треба більше виконання. Ми про це тільки що сказали: виконання логістичних домовленостей про постачання зброї резюмуючи це питання. Отже, пониження мобілізаційного віку в найближчий час не планує ні, да Дякую. резюмуючи, ні безсенсовно це говорити так. Люди потрібні, це очевидно. Це і да ні, проблеми, я проблема щоб... дивіться. Щодо людей на лінії фронту, і про це самі військові говорять. і Вони правильно говорять, треба рекрутінгові заходи проводити. Треба мобілізаційні заходи, треба інструменти стимулювання використовувати, збільшувати там виплати і так далі. Соціальні пакети давати навантаження. Але це і проводити знову ж таки рекрутинг, так як є певні бригади, ну як, наприклад, третя штурмова. Ну вони ефектно це роблять, да і так далі. І тому подібне, <гум> треба брати цей досвід, масштабувати його на інші рекрутінгові центри. Це зовсім інші завдання, але це усвідомлення людьми. Дивіться, усвідомлення людьми трьох речей, які мають, ну, які, які будуть мобілізовані. Перше, що вони будуть якісно підготовлені, що вони отримують соціальні гарантії, ну, виплати, соціальні е, гарантії для е, е, родин. І третє, що вони будуть мати зброю, і тоді безумовно. Але при чому тут вік і так далі і тому подібне. Дякую. Борис Джонсон заявив, що будь-яке можливе припинення вогню в Україні має на увазі розміщення європейської миротворчої місії, включаючи британський контингент. Сказав він в інтерв'ю The Telegraph. Що ви думаєте, наскільки ймовірна, в принципі, миротворча місія на українській землі, в якому разі це можливо? Складне питання, тому що. Все, що можливо зробити в Україні, це тільки через примус Росії, тому що Росія перше не погодиться ні на який миротворчий контингент, не погодиться ні на яке заморожування конфлікту, не на своїх умовах, не на своїх під підкреслю умовах. Так на замороження погодиться, тому що їй потрібно обгрейдити армію, але на своїх умовах. Друге, не погодиться, щоб хтось там фіксував лінію розмежування, тому що вона буде вважати, що лінія розмежування йде по західному кордону України, не погодиться на присутність там Великобританії чи когось представників. НАТО на території України і так далі. А от коли ти примусиш Росію, ну безумовно, тоді тоді можна робити все, що завгодно. Але питання в тому, що таке миротворчий контингент з точки зору фіналу війни, це приведе до фіналу війни? Ні, це приведе навпаки до, скажімо так, мобілізації Росії на підвищення ставок ще на ескалацію ще. На мій погляд, треба думати не про миротворчі контингенти, а треба думати про суттєве нарощування військових виробництв і передачу військових спроможностей Україні. І за рахунок цих військових спроможностей дальнобійних перш за все, знищити військовий потенціал Росії. Тоді це буде зовсім інша архітектура безпеки для Європи. Можна розмовляти про миротворчі континенти безумовно і про заморозку війни можна розмовляти. Тільки питання в тому, що хотілося б, коли от про це розмовляють, щоб паралельно там говорили про те, а що буде робити Росія, тому що Україну можна тут е, примусити, да, і так далі, як їм здається, але що будуть вони робити з Російською Федерацією? І ще одне таке наостанок більш лайтове запитання вперше в світі Сенат Австралії ухвалив закон про заборону користуватися соцмережами дітям до 16 років. Пане Михайло, чи потрібно подібне обмеження в Україні на вашу думку? У складне питання для мене. Чому тому що я трошки інакше вважаю. Я вважаю, що можна безумовно щось заборонити з точки зору о, там соціальних мереж чи щось інше, але це сьогодні є невід'ємною частиною цивілізації. Це є інструментом соціального о, соціальних відносин. Інструментом спілкування? як такого, ну така вже сьогодні реальність, і заборонити дітям користуватися інструментом. Ну це дивно. Для мене це дивно. Ну ви не можете стояти на, на шляху прогресу. От сьогодні соціальні мережі це інст... мені не зовсім все подобається, як вони це роблять, тому що тут багато є, як я е, називаю комплексів Герострати, тому що ти сьогодні можеш, не маючи для цього нічого, але можеш стати популярним і е, пропагувати якісь дивні ідеї. Чому? Ну тому, що все відкрито інформаційний простір відкритий, і тому ці его нереалізовані, хворобливі его ну додають нам проблем, м'яко кажучи. І так далі, але ти не можеш Заборонити те, що є сьогодні невід'ємною частиною цивілізації, і діти сьогодні є соціально орієнтованими саме через мережі, і це для них інструменти спілкування, це для них середовище, в якому вони живуть, і так далі. І тому ну на певний час ти заборониш, але далі все прийде знову ж таки, Люди будуть користуватись, обходячи заборони і так далі. Все, що забороняється рано чи пізно, ну все це обходиться і так mm. далі. Тому авторитарні режими не існують довго. Тому що вони все забороняють. Чим більше вони забороняють, тим швидше вони будуть демонтовані. Але в даному Шановні випадку ми про інше не треба стояти на шляху угу. а, сучасної цивілізації. Шановні глядачі, дякую кожному за те, що ви провели ці півгодини разом з нами. Натисніть лайк, подобається, підпишіться на YouTube канал Голованов, На YouTube канал пана Подоляка. В описі є посилання. Пане Михайле, дякую вам за цікаву змістовану розмову традиційно. До зустрічі.